Всім привіт, друзі! Мене звати Льоня Поліщук. Вітаю вас на моєму каналі про Євробачення. І в цьому відео я хочу обговорити та відреагувати на заявку Німеччини на Євробаченні 2023. І чесно, там попахує трошки крінжом, тому що даний колектив є доволі популярним в Росії, і у них навіть був запланований концерт в Москві, та не тільки, в дати, коли вже йшло повномасштабне вторгнення. Звичайно, концерти вони скасували, але не одразу, а тільки після того, як пройшов вже місяць повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що вони думали: ой, а може це швидко все закінчиться? Бо раніше так думали навіть ми, українці. Може, вони думали, що за 3 дні все пройде і ми поїдемо в Росію? Про це та інше поговоримо в даній реакції. Дивіться повністю і підтримайте, будь ласка, пальцем догори. Дуже дякую, обожнюю. Полетіли! Пісня називається «Кров і блиск». Давайте дивитися гурт Lord of the Lost.
Blood and glitter, sweet and bitter. We're so happy we could.
Прикольний такий тембр, досвідчений по звучанню він. О! О! Ви бачили, який був такий ефект, ніби заїкання? О, це така обробка, але ось на початку, скажу, мені подобається. Це такий справжній цікавий рок, ніби як лорді від Фінляндії на Євробачення, і вони тоді, до речі, перемогли. Так, хочу знову це послухати. Ну, прикольно. Нас очікують чарівні образи, такі продумані. За це, звичайно, їм лайк. Так, я хочу просто дивитися та отримати задоволення, якось не напрягатися, що то там сказати правильно.
What we are is a toy, a promise to ourselves.
Я розслабляюсь. Так.
We are
Він дуже такий сексуальний, думаю, ЛГБТ-спільноті це сподобається. Ось ця кожа.
let it go. There's no need to know.
Тут настільки примітивно це звучить, ось цей куплет.
Blood and glitter, sweet and
Що можу сказати? Оцей момент був максимально нудний, і тут цей перехід ще іде на спад. Не дуже гарне рішення.
blood, blood and glitter, sweet and bitter.
Я таки думаю, що?
We're so happy we could die.
Це ж рок! Що за мелодрама?
We're so happy we could die. Blood and glitter.
Така рокова попсова штамповочка. Вау, музиканти суперово виглядають. За це, звичайно, я віддам вам добрий бал. Ой! Мені якось стає нудно ось в моменти, коли не приспів, коли немає шоу з вогнями. Хоч і образи цікаві, можна там роздивлятися, на це витратити час, але якось не хочеться. Зараз складно мене здивувати, та будь-кого складно.
На-на-на-на, на-на-на-на, на-на. Дві нотки і все. І пісня на Євробачення готова. Go, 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 go. Блиск я відчув. Кров, ну, напевно, на цьому моменті теж. Ой, що це був за момент? Що це за загравання зі мною? Зараз буде язичок. У Фінляндії теж є такий подібний момент. Ой, ось цей голос на підриві, це такий прийом рокерський. Він його прикольно виконав, він талановитий. О, я думав, вже кінець, а тут бомба. Вище вийшов. Ну, дивують. Боже, під такий мужицький рок мені прям хочеться півасика. Мать, піздець. Так, ну... Хлопчики, давайте спочатку я розпочну з вашої думки щодо війни, яка зараз відбувається в світі, а потім перекладемо пісеньку. Всі ці моменти я роблю вже після перегляду, щоб я не був упередженим. Загалом виступ мені сподобався, номер теж був продуманий, він викликав у мене емоцію «Вау». А тепер давайте до не менш важливих речей. Лідер гурту заявляє, те, що зараз відбувається у світі, це не війна людей, це війна влади. Да що ви кажете? Ось ви, напевно, хотіли їхати з концертами до росіян, це вже не його цитата, а моя думка, тому що вони такі чарівні люди, вони такі прекрасні, вони за добро та мир. Ой, хлопчики, я вам дуже рекомендую якось подивитися глибше та зрозуміти, що не така це і чарівна нація і що зло починається саме з них, от з цього коріння. Так, продовжую цитату. Через цю війну гинуть і страждають мирні жителі різного походження в Україні та за її межами. Да що ви кажете? За якими межами? Війна нині відбувається тільки на території України. Типу, те, що росіяни помирають, які приходять на нашу землю. Чи про що ви думаєте? Треш. Чи може вони Крим визнають російським? Це вже, я так, знаєте, ну, це не їх думка, це я так вже фантазую трошечки. Але от коли я читаю подібні цитати, я вже починаю ставитися до музикантів з обережністю. Продовжую цитату. Жодна людина до народження не вибирає, в яких межах вона народиться. Кожна людина може виїхати після 18 років спокійно, навіть раніше, але подивіться, скільки росіян цього не роблять та підтримують війну. Це вже я знову додаю свою думку. Жоден кордон, який утримують, пересувають чи порушують гончарі самодержавці цього світу, не вартий того, щоб сестри й брати...
Я зараз блядь. Матері й батьки ненавиділи одне одного, і щоб невинні діти народжувалися і виховувалися в цих парадигмах та ідеологіях. Я дуже радий, що у них образ такий несерйозний, і подібні цитати теж будуть сприйматися несерйозно. Хоча вони так старалися, такі розумні слова підбирали, брати і сестри, де йдіть ви на блядь, пропаганда. Так, концертики у нас були 8.09 на вересень 2022 року заплановані, були, але, звичайно, скасувалися. Новосибірськ, Подземка, Екатеринбург, Свобода. Боже, які ідеальні назви закладів! Подземка і Свобода. Подземка, там, де зараз всі українці рятуються від авіабомб, а Свобода, за те, що ми боремося, але Росія себе теж вважає свободною страною, як і багато пропагандонів. Самые дешевые билеты coolproduct.ru. Угу. Отже, ми активно співпрацювали з Росією, навіть коли йшла війна проти України, яка почалася ще в 2014 році. Молодці, хлопчики, я вам ставлю ригачку, дивно цього не розуміти. І коли вони скасовували концерт, вони, звичайно ж, прокоментували. І що ж вони там написали? Зрештою, ми хотіли б наголосити, що ми не стаємо на бік будь-якої країни. Да що ви кажете? А є у вас якийсь хоча б розум в вашій головці? Так, навпаки, ми хочемо висловити симпатію та співчуття всім людям, які незаслужено стають жертвами цих жорстоких злочинів, незалежно від того, звідки вони родом. Біднесенькі люди в Росії. Да що ви пишете? Ну, це максимальне толерування Росії та росіян. Прекрасно. Ми вирішили не проводити концерти на російській землі і не відвідувати Росію. Росія з великої літери. <laughs> Ну, щоб написати з маленькою, це ж, напевно, треба, щоб у вас щось там перевернулося в голові. Поки країна перебуває під диктатурою, цензурою та інформаційною блокадою імперіалістичного деспоту, і поки в Україні триває війна за наказом російського уряду, чому ви не пишете, що Росія розпочала цю війну та саме Росія воює проти України? Чому ви згадуєте про якусь там блокаду імперіалістичного деспоту, типу один Путін в цьому винен та влада? Ви дуже помиляєтесь, тому що на нашій українській землі воюють прості росіяни, люди звичайні. І це не Путін. Це не один там якийсь деспот і так далі. Незважаючи на те, що більшість наших російських фанатів, ймовірно, не піддаються впливу російської пропагандистської машини і в жодному разі не винні в нелюдській війні на знищення. Угу, не винні. Боже, росіяни, ви такі чарівні. Ми вас так обожнюємо, ми так хотіли вас веселити нашим роком. Але, на жаль, ми не можемо. Ми не можемо. Ми знаємо, що ви не винні. Ви взагалі цю війну не розпочинали. Це там Путін, це там хтось. Боже.
Йобся. Ці люди, до яких ви хотіли приїхати на концерті, живуть в Росії. Вони купували квитки та сплатили паралельно податок, який пішов на збройну військову агресію проти України. І ви, сонечки, ну дякую, що не поїхали туди в результаті, не підтримали прям максимально цю війну, але ви були, знаєте, на порозі, от на порозі. І не забуваємо, що війна триває з 2014 року. Дивно цього не розуміти зараз в Європі. А, це ж Німеччина. Ах, добре. Порушує міжнародне право. Росія порушує право. Да що ви, чого вона тільки не порушила? Ми змушені піти на цей сумний крок. Боже! Друзі, люди в Німеччині йдуть на сумний крок, тому що вони не можуть потрапити до Росії та розважити росіян. Пізда. Ой, на це є дві причини. Неприпустимо влаштовувати веселі та розважальні шоу в Росії в той самий час, як керівництво країни скидає бомби на їхніх сестер та братів у сусідній країні. Я ставлю цей гурт на останнє місце. Боже, я вас максимально не підтримую. Ми не брати і не сестри. Не були їми ніколи. Запам'ятайте це. Можливо, це ваші там брати. Можливо, вам так подобається з ворогами братерствувати, але ми такого не обираємо. Опублікувавши цю заяву, ми більше не будемо у безпеці в Росії. Навіть наше останнє шоу в Москві було під великою загрозою, коли місцева поліція перед виступом ясно дала нам зрозуміти, що ми проведемо ніч у в'язниці, якщо наш грим чи поведінка на сцені виявиться надто гейськими. Так ви ще любите підлаштовуватися під лайно, вам подобається в ньому купатися, плавати, підлаштуватися під поліцію. Ну, заборонили, ну добре, не будемо. Боже, які вони такі страшні. Добре, ми не будемо поганими хлопчиками, щоб не опинитися в в'язниці. Але ми там виступали, ми це терпіли, ми на це дивилися, ми ось так проводили час в Москві. Ми робимо це не з ворожості до наших російських фанатів. Скільки виправдань, скільки виправдань, і чомусь це звертання ви написали на своїй сторінці українською мовою. Псуйте собі репутацію далі. Ми любимо вас. <laughs> І завжди були неймовірно гостинні. Якщо у вас є якісь сумніви щодо цього, будь ласка, прочитайте це повідомлення ще раз. Сумніви? Ну, коли росіяни прийдуть на вашу землю знищувати Берлін, хто знає. Зараз Україна, ви наступні. Ви теж будете казати їм: ми завжди були неймовірно гостинні. Угу. І додають, оскільки білоруський уряд, схоже, повністю підпорядковується своїм російським сусідам, наше рішення також унеможливлює будь-які концерти в Білорусі.
Ах, хлопчики, я на вас ригаю. Я на вас ригаю. Давайте швиденько ще почитаємо переклад вашої пісні. Я просто сподіваюся, що там немає натяків на те, що відбувається зараз в Україні, що ви не хотіли цим займатися, бо це реально буде ***нутись.
Пі.
Кров і блиск, солодкий і гіркий. Ми такі щасливі, що могли померти. Те, ким ми є, є лише вибором, обіцянка собі. Ми вільні зламати та змінювати щось.
Ой, як цікаво виходить, а чомусь росіяни нічого не можуть змінити, так? Це тільки Путін винен. Він бере участь в цій війні, не росіяни, вони ж такі милі, вони ні на що не впливають.
Життя надто швидке, тому враховуйте його. Про святих та грішників згадують у тексті. Ну, звичайно, ризикований підхід. На нацвідборі вони перемогли з неймовірним відривом. Прям вау. Від журі 43 бали, від телеглядачів 146. Якщо у другого місця від журі було 10, що? А від телеглядачів 101, так журі просто злили друге місце. Вони навіть не дали їм змогу позмагатися за перемогу.
Але може це і на краще, тому що ось яка пісня посіла друге місце. Я б такого не витримав.
Це гурт Lord of the Lost, це готик метал гурт із Гамбурга, існує з 2007 року. Німеччина на Євробаченні перемагала два рази у 1982 та 2010 році. Лена. Мені дуже подобається ця пісня Леночки «Супутник», пам'ятаємо.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you.
Ну що ж, друзі, це була моя реакція на заявку Німеччини. Я не задоволений і хочу їм поставити, чесно, 21 бал за прекрасні образи, номер, енергію. Та доволі таке типове звучання, ну за звучання та пісню там тільки один бал. А що ж проголосували ви в моєму закритому телеграм-каналі? До речі, всі кошти, які були за ваші входи, я вже перевів на Збройні Сили України, тож можете доєднуватися та зробити дуже корисну справу, тому що велика частина коштів іде саме на допомогу нашим воїнам. Посилання, до речі, там в описі під відео, в закріпленому коментарі є. Ого, 76% не подобається і тільки 24 пальчики вгору. Ми були дуже поруч. Ось загальна оцінка Німеччини. Ну що ж, чекайте нові відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал, де новини кожного дня про Євробачення. На все добре, з вами був я, Льоня Поліщук. Обожнюю вас!